Компактна кухня і не вистачає місця для приготування страв? Чудове рішення – механізм вбудованої стільниці від Starax. Механізм зручний у використанні. Має додаткову секцію для зберігання столових приборів. Дошка виготовлена з дерева, пенал пластиковий. Надійна металева конструкція стійка до механічних пошкоджень. Стільниця витримує до тридцяти кілограмів навантаження, тому її можна використовувати не тільки для підготовки інгредієнтів, а й як додаткове місце для кавомашини, мультиварки чи аерогрилю. Підходить для кухонних секцій шириною від шістсот до дев'ятисот міліметрів. Необхідна висота ніші для монтажу складає усього дев'яносто міліметрів. До замовлення доступний у двох кольорах – білий та антрацит. Створити затишну, стильну та функціональну кухню з механізмом Starax – це просто. Звертайтесь до OWWA, а ми допоможемо обрати найкраще.